Ну що мені з вами говорити, як ви не розумієте?
Нормально, якщо ви не прийшли, не представились. Ну ви підійшли як нормальний поліцейський, сказали, ваше посвідчення показали, як вас звати і так далі. Ви, ну як я можу з вами нормально говорити?
А з вами взагалі неможливо нормально говорити.
Ні, ви покажіть, що ви поліцейський.
Якщо ви не можете нормально говорити, спілкуватися, як ви можете далі рух здійснювати?
Покажіть, що ви поліцейський, будь ласка, дайте мені ваше посвідчення.
Ви несете відповідальність за життя пасажира, за її життя і здоров'я.
Дай. І що?
Що ну і що?
Ну от, дайте мені ваше посвідчення.
Як ви не можете навіть нормально поговорити. Я вас ще раз попереджаю, наша з вами розмова з самого початку ведеться на мій нагрудний реєстратор згідно статті 40 Закону України про національну поліцію.
Дайте, будь ласка, ваше посвідчення. Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь? Дайте мені, будь ласка, ваше посвідчення.
Ви мене чуєте чи ні?
Я хочу подивитися, з ким я говорю.
Ви мене чуєте чи ні, водій?
Я хочу подивитися, з ким я говорю.
Ви мене чуєте чи ні?
Я хочу подивитися, з ким я говорю.
Вас зупинено на підставі частини першої статті 122 Кодексу
Я не буду з вами говорити, поки...
Це фіксую.
України про адміністративні правопорушення, а саме за перевищення швидкісного режиму в населеному пункті.
Дайте документи. Я хочу подивитись, з ким я розмовляю.
Вам на мій нагрудний реєстратор, який знімав, було пред'явлено відео вашого правопорушення.
Я хочу подивитись, з ким я розмовляю. Я не знаю, з ким. Може, ви не поліцейський, розумієте?
Ви мене чуєте чи ні?
Може, ви не...
Ви мене чуєте чи ні?
Я вас чую, але я не знаю.
Та ви не можете нормально говорити. Тут ви закриваєте вікна, дзвоните на лінію 102 чи куди ви там дзвоните.
Я можу нормально? Дзвоню, так. А що, не можна?
Щось там говорите, далі відкриваєте вікно і далі спілкуєтеся не по суті.
А не можна?
Ви можете взагалі по суті спілкуватися чи ні?
Можу. А ви дайте документи, будь ласка.
Спілкуйтесь, будь ласка, по суті.
Дайте документи.
Ви дзвонили на лінію 102 чи куди ви дзвонили?
Дайте документи.
Чи відділ моніторингу?
Ну я не буду з вами розмовляти без документів.
Що вам сказали?
Я не буду говорити з вами без документів.
Так не говоріть зі мною тоді взагалі, що мені розказуєте?
Ну не буду.
Ви маєте право подати документи. От.